Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Американець Гері Антуан Рассел вирішив не витрачати час на добровільні захисти і відразу націлився на об'єднавчий бій у першій напівсередній вазі. А наймовірнішим суперником Рассела виглядає чемпіон IBF Річардсон Хітчінс. Колишній чемпіон світу, а нині відомий тренер Енді Лі впевнений, що майбутній бій Сауль Альварес Теренс Кроуфорд перевершить усі очікування і назавжди впише ім'я тріумфатора в історію світового боксу. Бійці вийдуть в ринг 13 вересня в Лас-Вегасі. Британський проспект Мозес Ітаума висловив надію, що за всю свою подальшу кар'єру він так і не пропустить сильний удар, бо у нього такий стиль тренувань, який робить його невразливим. А екс-чемпіон Карл Фроч вважає, що 20-річний хлопець ще не готовий до поєдинку проти абсолюта дивізіону Олександра Усика, і це може просто зламати його кар'єру. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Американець Гері Антуан Рассел вирішив не витрачати час на добровільні захисти і відразу націлився на об'єднавчий бій у першій напівсередній вазі. У березні він здобув титул WBA, впевнено перемігши тодішнього чемпіона Хосе Валенсуелу, що стало його першою великою перемогою після невдачі в бою за тимчасовий пояс WBC проти Альберто Пуельо. Багато чемпіонів у подібних випадках спершу обирають легших суперників, але я пішов іншим шляхом. Ми прямо зараз ведемо переговори, так що вам залишається тільки чекати. Я хочу об'єднувати титули, а поясів у інших не так багато. Ніхто нехай не тікає, просто чекайте. Я сказав, просто чекайте, сказав Рассел. Враховуючи те, що володар пояса WBC Субріель Матіас має провести захист проти Далтона Сміта, а чемпіон WBO Теофімо Лопес орієнтується або на Шакура Стівенсона, або на перехід у напівсередню вагу, наймовірнішим суперником Рассела виглядає чемпіон IBF Річардсон Хітчінс. Це можливо, визнав Рассел. Він трохи базікав, навіть лайно наговорив, так що я хочу це перевірити. Я б хотів, щоб цей бій відбувся до кінця року, чому б і ні. Закриємо цей рік ще одним поясом, наполягає Рассел. Нагадаємо, сам Хітчінс цього року показав себе яскраво, достроково зупинивши Джорджа Камбососа-молодшого. І з того часу активно викликає на бій топових суперників, включаючи Хейні та Лопеса, але Рассел спокійний. Насправді ніякої драматичної зміни немає. Він просто більше повірив у себе. Що стосується набору навичок, там змін немає, і я не думаю, що він володіє тим, що є у мене. Я хочу все зачистити, я хочу стати абсолютним чемпіоном. Я не збираюся розважатися боями в інших дивізіонах. Мені потрібні об'єднання поясів.
Є три чемпіона – Річардсон Хітчінс, Субріель Матіас і Теофімо Лопес. Давайте знову зробимо бокс захоплюючим, сказав Рассел в інтерв'ю Boxing Scene. А як ви вважаєте, хто, на вашу думку, зможе зупинити Рассела на його шляху до статусу абсолютного чемпіона? Хітчінс, Матіас чи Лопес? Пишіть під відео. 13 вересня в Лас-Вегасі на стадіоні Allegiant у прямому ефірі Netflix відбудеться справжня історична подія. Зірковий мексиканець Сауль Канело Альварес захищатиме звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі проти також не менш зіркового і досі непереможеного американця Теренса Кроуфорда. Експерти вважають, що перемога в цьому бою може назавжди вписати ім'я тріумфатора в історію світового боксу. Колишній чемпіон світу, а нині тренер Енді Лі впевнений, що цей бій перевершить усі очікування. «Ах, який бій», – сказав Лі. «Дуже важко вибрати переможця. Ніхто достеменно не знає весь арсенал майстерності та обдарованості Кроуфорда. Те ж саме можна сказати і про Канело, але у нього є перевага в габаритах. Я бачив Кроуфорда в Нью-Йорку, коли Хамза Шираз бився з Едгаром Берлангою, і він вже не виглядав маленьким. Він помітно набрав масу, виглядав досить великим. Це відмінний бій. У плані майстерності вони рівні. Коли бачиш, наскільки обидва бійці технічні, які у них є фішки і як вони ведуть бій, то розумієш, що це має увійти до числа найкращих поєдинків, які ми можемо згадати. Нагадаємо, Кроуфорд – абсолютний чемпіон у двох дивізіонах. Більшу частину кар'єри він провів у напівсередній вазі, а в серпні впевнено завоював титул WBO у першій середній. Головна інтрига – як він впорається зі стрибком на ще дві вагові категорії. Лі переконаний, ти будеш сильнішим, у тебе всього буде більше. Не думаю, що це якось вплине на Кроуфорда. У свою чергу Канело має 11 перемог поспіль у цій вазі, хоча останні виступи викликали питання щодо його форми. Та Енді Лі впевнений, що саме Кроуфорд змусить мексиканця показати максимум. У Альвареса відмінний джеб, він майстерно б'є по корпусу і непоганий контрпанчер. Люди не віддають йому належне через його останній виступ. Повірте, він вийде на новий рівень. Найчудовіше в цих хлопцях вони обидва природжені переможці. І я не можу дочекатися цього бою, підсумував Лі. А хто, на вашу думку, вийде з рингу переможцем цього мегабою? Технічний геній Кроуфорд чи досвідчений і міцний Канело? Озвучте ваш прогноз. Ну і на завершення. Минулими вихідними в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, британський проспект Мозес Ітаума швидко розібрався з досвідченим співвітчизником Діліаном Вайтом вже в першому раунді. При цьому майже не пропустив ударів.
Поки вболівальники все так само чекають моменту, коли Ітаума опиниться в кризовій ситуації на рингу, сам він зовсім не поспішає доводити міцність своєї щелепи. Бокс – це вдарити і не отримати у відповідь, впевнений Мозес. Якщо тебе постійно б'ють, то це говорить про те, який ти боксер. Особисто я був би щасливий пройти всю кар'єру, так жодного разу і не пропустивши по-справжньому. Люди не розуміють, що вони мають на увазі, коли кажуть, у нього неперевірена щелепа. Так, будь-який важковаговик може нокаутувати будь-якого іншого. Не думаю, що хтось застрахований від цього. Ось Джо Джойс вважався володарем найкращої щелепи в боксі. І потім вийшов Джан Чжилей і зробив те, що зробив. Будь-яка щелепа може бути пробита. Я просто не можу зациклюватися на таких коментарях. Я не думаю, що я невразливий, але я тренуюся так, ніби можу досягти невразливості. Я не хочу пропускати удари. Я провів тисячі і тисячі раундів в спарингах і, звичайно, я пропускав. Розумію, що в 10-унційних рукавичках це може бути інша розмова. Але саме для цього і існує спаринг, щоб відточити все до бою. Щоб у самому бою я був боксером, який виходить з рингу по можливості недоторканим, сказав Ітаума. Цікаво, але незважаючи на вражаючу перемогу над Діланом Вайтом наприкінці минулого тижня, екс-чемпіон світу з Британії Карл Фроч вважає, що 20-річний британський супертяж Мозес Ітаума ще не готовий до поєдинку проти абсолютного чемпіона дивізіону українця Олександра Усика, про якого зараз говорять особливо багато. З Ітаумою не можна поспішати. Якби я керував кар'єрою Ітауми, я б не став відразу ставити його в ринг з Усиком, досвідченим ветераном, у якого сотні аматорських боїв і титули абсолютного чемпіона у крузервейті і хевівейті за плечима. Кидати на нього 20-річного хлопця – це ж може просто зламати його кар'єру, сказав Фроч. А що ви думаєте, чи вдасться майбутній зірці боксу Мозесу Ітаумі і надалі утримувати свою щелепу від сильних ударів, якби він все ж вийшов в ринг з титулованим українським чемпіоном? І чи варто взагалі передчасно ламати його кар'єру в можливому протистоянні з Усиком? Пишіть у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.